Канада – це рабство. Приїдеш до Канади – обов'язково станеш рабом. Куает – це рабство для українців, бо Канаді потрібні білі раби. Не їдь до Канади, обов'язково станеш рабом. Так, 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 саме ці коментарі я доволі таки часто зустрічаю на моєму каналі. І в цьому відео ми розберемося, чи правда це, чи ні. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада, і я його ведуча Анжеліка. Якщо ти на мене не підписаний, то підписуйся, тому що я завжди кажу правду, і мої підписники це підтвердять. Погнали! Я поділила дане відео на пункти канадського рабства українців у Канаді, щоб дійсно розібратися у цій темі. Хоча я впевнена на всі сто відсотків, якщо ви трішечки готувалися до переїзду в Канаду, навіть по програмі куает, якщо у вас гарна або непогана англійська, якщо у вас гарна освіта, якщо у вас гарний досвід роботи, то ви не будете рабом у Канаді. Якщо ви знаєте, як підтвердити свою ліцензію, то ви не будете рабом у Канаді. Тому що в Канаді все дійсно в ваших руках. І, як каже мій чоловік, раб ти чи ні, залежить від того, скільки ти заробляєш на годину у Канаді. І від суми, звісно, твого банківського рахунку. Тому погнали до першого пункту. Канаді потрібні раби. В Є С дійсно краще, Є С дійсно допомагає українцям. А Канада просто собі хоче дешевий рабський труд. Тому і зробила програму куает для абсолютно всіх українців, щоб заманити до себе заробітчан з Європи. Так, дійсно, це абсолютно правда. Програма куает діє для абсолютно всіх українців. Але якщо вам це не подобається, ви просто можете поїхати на шару у Германію, у Німеччину, у Фінляндію, у Норвегію та жити на шару мінімум півроку або навіть рік. Вас ніхто не змушує їхати до Канади, але в Канаді дуже багато плюсів. В Канаді ми можемо а, тут просто жити та робити три роки. Ми маємо Open Work Permit, ми маємо непогану медицину, як на мене, дуже непогану медицину. І найголовніше, ми можемо тут лишитися та стати громадянином Канади. Чи можливо це в Європі? Я думаю, ні. Але якщо ви думаєте, що українці з України не задоволені прийомом Канади, то я вас хочу розчарувати. Це неправда. Українці з Є С теж не задоволені Канадою, бо приїжджають у дуже коштовні міста Торонто та Ванкувер та жаліються, що на мінімальну зарплатню вони не можуть тягнути сім'ю, цілу родину. Але так, звісно, це нереально.
Я ніколи не жила в Європі, я тільки подорожувала Європою, тому я можу порівнювати тільки Україну і Канаду. І я хочу вас запевнити, що на мінімальну зарплатню в моїй провінції, в провінції Онтаріо, це п'ятнадцять і п'ять канадських доларів на годину, але хочу також зауважити, що в Канаді це брудні гроші, тобто до вичету податків та інших взносів. А дві людини, які працюють на мінімалку, і якщо вони не будуть жити у великих містах, а, наприклад, будуть жити там в Сент-Кетерінс, Ніагара Фолз або інших містах Канади в провінції Онтаріо, Пітерборо, інших, вони спокійно зможуть а, содержати всю родину без ніяких проблем. Що входить в це забезпечення родини? Це оренда квартири, взята машина у ліс, так, це буде не новенька машина, але її можна взяти, її можна керувати. Це буде страховка на машину, а це не дешево, це utilities, це продукти. І якщо не буде вистачати грошей, люди зразу можуть звертатися до фудбанку, бо фудбанк створений для людей, які знаходяться у скрутній ситуації або не мають коштів. І це дуже-дуже великий support для родин, які заробляють мінімально або трішки більше зарплатню в Канаді. Чи можливо так жити двом людям на мінімальну зарплатню в Україні? Точно ні. Чи можливо в Україні є фудбанки, де дійсно можна взяти їжу? Точно ні. Я цього ніколи не бачила. Так, в нас є якісь обіди, які влаштовують волонтери, але вони там буквально два рази на тиждень. І це, грубо говоря, там для безхатчків, а не для звичайних людей. Тому, як на мене, Канада – це не рабство. В Канаді реально жити навіть на мінімальну З П. Але ви обов'язково залиште коментар, що ви думаєте з цього приводу, тому що мені дуже-дуже цікаво буде почитати саме вашу особисту думку. Ну і, звісно, ви зараз можете поставити мені лайк. Дякую. Друге, Канада – це рабство. Приїдеш до Канади, станеш іпотечним рабом. Ну тут в нас просто інший менталітет з канадцями, ну і, звісно, різні країни. Тому що для нашого менталітету кредит – це щось, ну прям за гранню. Це просто дно, це, ну, ми, ми не безхатченки, щоб брати кредити, в нас є кошти, тому що в нас дуже відсотка, висока відсоткова ставка на кредит, і в нас кредит, він прив'язаний до долара. І із-за цього дуже багато бізнесменів збанкрутіло, дуже багато людей втратило свої квартири, тому що брали квартиру у кредит у старому фонді під долари, тому що, я не знаю, я ніколи не чула, щоб в Україні щось брали під гривні. Завжди беруть під долари. І коли ти приходиш там до нотаріуса або купуєш квартиру, машину, завжди ти розраховуєшся у доларах або по курсу долара у гривні.
І в нас дійсно нормально знімати квартиру не те, що роками, десятиліттями, або нормально жити з батьками, або чекати, коли ти станеш щасливчиком, чого я дійсно не розумію, і тобі а, достанеться спадок від твоїх предків. І такі коментарі я теж бачу під своїм відео, там де пишуть, а в мене є спадок, в мене там дві-три квартири у спадок, і в мене є кошти, я можу їх здавати і добре жити в Україні. Але не всі такі щасливчики, не всі з багатих родин, не всі батьки можуть купити дітям квартири, щоб вони там їх здавали, жили. І деяким українцям, багатьом українцям треба самим заробляти на ці квартири. А в Канаді не прийнято чекати, коли твоя а, бабця піде у інший світ та залишить тобі спадок. І тут діти дуже рано, вони просто йдуть від батьків, знімають житло там п'ять-десять років, і потім беруть іпотеку. І я на... зараз я скажу просто неймовірні речі, за які мене будуть хейтити. Але я вважаю, що в Канаді все для людей, що ця іпотека, вона дійсно створена для людей. Так, наразі дуже а, проблеми з моргічем, там, з цією ставкою фіксована, не фіксована. Ми в цьому не розбираємося. Ми беремо те, що в Канаді реально взяти кредит на квартиру та виплачувати його. Дуже багато українців, які приїхали по програмі куает, взяли нові автівки у кредит. Чи могли собі вони таке дозволити в Україні? Я думаю, ні. В Україні ми беремо автівки а, без кредиту, ми беремо за кеш. В Канаді ти можеш взяти круту автівку та виплачувати за неї там п'ять-десять років. Так, звісно, через там три-чотири роки вона не буде для тебе такою крутою, але ти все одно можеш її обміняти, якось там домовитися з банком, взяти нову автівку, тобто все реально. І у нас в Україні дуже багато людей обзавелися автівкою тільки тоді, коли прийняли закон про нульову розтаможку та коли євробляхи завозили з Європи до України. Тільки тоді багато людей змогло нарешті купити собі автівку там за дві, три, чотири тисячі американських доларів або євро. А до цього за ці гроші вони там могли взяти собі «Жигуль». Тому я не вважаю, що Канада – це рабство. Але ви сміливо можете хейтити мене за це. І поспілкуватись зі мною в коментарях, тому що я відкрита. Але, будь ласка, в мене на каналі є правила, як потрібно себе вести. І коли ви хочете залишити коментар, там написано, що потрібно бути вічливим, не треба сперечатися, тому що ви українець, ви з України, ми не русня. Тому, будь ласка, тримайте себе в руках і не переходьте на особистості, не ображайте мене та не ображайте інших коментуючих.
Ну і маленька ложечка дьогтю у дуже велику банку меду. Чи може дві людини з мінімальною З П взяти собі в іпотеку кондо або будинок? Я вважаю, що ні. Тому що в Канаді потрібно мати дуже вагомий перший внесок по іпотеці, ну і mortgage він буде немаленький. Але я думаю, що якщо ви приїздите до Канади, то ви трішечки продумали своє життя і розумієте, скільки приблизно ви будете заробляти і де вам потрібно шукати роботу, щоб потім не хейтити Канаду і не вертатися до Є С, де ви жили, або до Є С, щоб шукати притулок у інших країнах. І переходимо до третього пункту. Канада – це рабство. От зараз приїдеш, візьмеш іпотеку на будинок або на кондо, а ми всі бажаємо взяти це зразу там палац якийсь, і будеш іпотечним рабом на двадцять п'ять років мінімум, або навіть на сорок п'ять років, а чому там не на сімдесят років? Не зможеш взяти лікарняний, не будеш їздити в відпустки. Відпустка? В тебе іпотека? Ти ніколи. Ти просто раб на ці всі сімдесят або сто років. А там навіть твої внуки будуть виплачувати цю іпотеку. Розберемося. Ну, в Канаді ніхто зразу не бере палац. В Канаді можна взяти маленьку квартирку, кондо. Після цього, як ви обзавелись родиною, або, наприклад, ваша родина стала трішечки більше, там на одну або дві дитинки, ви можете взяти будинок після цього. Тобто ви можете виплачувати спочатку кондо, і ваш mortgage буде дешевший, потім у вас буде робота краще, заробляти будете більше. Ви можете взяти інший будинок, і це абсолютно нормально для Канади. Це не нонсенс, не треба а, щось там видумувати, що Канада прям настільки погана. Ну а з приводу того, що канадці не беруть лікарняні, ну тому що їм треба виплачувати іпотеку, бо вони раби, це неправда. Канадці беруть лікарняні і вони отримують за це а, заробітну платню. Так, дійсно, вона не та, яка в них повинна бути, вона менше, згідно з законодавством Канади. Але в Канаді не хворіють так, як в Україні. Якщо там в тебе текуть соплі, а ти не береш лікарняний, ти будеш робити з цими соплями. Якщо ти дійсно захворів, ти береш лікарняний. Тобто це різниця менталітетів, знову ж таки. І якщо чесно, то я дуже багато спілкуюсь саме з канадцями або з іммігрантами, які приїхали до Канади, мають permanent residence або паспорт Канади, але це не українці. І ніхто з них ще не помер. І всі беруть лікарняні, і всі беруть відпустки, і раз на рік відпочивають у Штатах, у Мексиці та навіть їздять у Європу. Все реально, все залежить тільки від вас. Якщо ти не можеш заробити коштів, не треба думати, що інші українці не можуть заробити коштів. І якщо в тебе рабське мишлення, то не, не треба думати, що у інших українців так же.
В Канаді дуже холодні зими, але канадці все одно хворіють. Вони беруть лікарняні і вони навіть змінюють роботи і нічого, і якось живуть. Тому не треба приплітати того, чого немає. Ну і звісно, треба прагнути більшого, будувати свою кар'єру, отримувати гарну освіту, отримувати ліцензії та прагнути більшого. А що ви думаєте з цього приводу? Четверте. Дорога нерухомість, яку ти ніколи не придбаєш, бо ти раб. Я про це вже казала, треба трішечки гуглити перед тим, як їхати в Канаду. Якщо ви бачите прайс на дім, якщо ви знаєте, що у вас не буде там зарплатні більше, ніж там дев'ятнадцять баксів на годину, ну не їдьте просто у Канаду. І якщо твоя жінка не хоче працювати, то ти просто не витягнеш всю родину на ці всі дев'ятнадцять баксів та моргидж та всю цю іпотеку. Але якщо чесно, в Україні з мінімальною З П іпотека просто недоступна. Та навіть З П у двадцять або двадцять п'ять тисяч, наприклад, заробляє чоловік, і жінка п'ятнадцять тисяч, теж іпотека не дуже доступна, тому що просто в нас в країні такого немає. І люди дійсно винаймають житло дуже довгий час та просто накопичують ці кошти. А потім, якщо пощастить, буде спадок. Продасться спадок і буде братися там інша квартира у новострої. Тому що в нас в країні дуже маленький відсоток людей дійсно може накопичити ці кошти там за три, п'ять, сім років та купити собі квартиру. І в нас це дуже-дуже рідко, правда. Ну і хто з нас зміг дозволити собі відкладати кошти та гарно заробляти в Україні? Це айтішники, моряки, люди, які мали свій там невеличкий якийсь бізнес. Або ще деякі люди ізбрані, так сказати. Тому що в нас це неймовірна проблема України, в те, що люди не мають свого житла, і дуже багато людей винаймає і просто чекає на цей спадок або живе разом з батьками. І якщо для вас канадське життя – це рабство, а, і люди, які беруть моргідж, який для людей створений, які заробляють свої кошти і купують цю неймовірно дорогу нерухомість, якщо для вас це рабство, то для мене для вас дуже погані новини. Рабство саме у вас в голові. Я просто хочу вам сказати, відчепіться ви від людей. Не трожте ви цих канадців, не трожте ви цих українців, які будують наразі своє майбутнє у Канаді. Живіть своїм життям, будуйте свою кар'єру і не дивіться на інших, тому що якщо ви будете зайняті саме собою, у вас просто не буде часу думати, що українці в Канаді раби.
І якщо у вас щось не вдається, це не означає, що у іншого українця щось не вдасться. І якщо у вас поганий диплом, наприклад, як у мене, мені, на превеликий жаль, треба перевчатися в Канаді, мені треба йти до університету, навчатися один рік, після цього треба збудувати, добувати ліцензію. А іншим українцям з іншими дипломами це не потрібно. Вони мають гарні дипломи, їм не треба перекваліфіковуватися, їм просто потрібно е, здобути собі ліцензію. Всі ми різні, тому, будь ласка, відчепіться від людей, не треба вішати ярлики і треба займатися тільки собою. А що ви думаєте з цього приводу? Раби українці в Канаді чи ні? Чекаю на ваші думки, лайк, коментар у підтримку каналу, п'ять-шість слів. До зустрічі в Канаді. Bye, guys!